Ну, так. Так. Ми вас уважно слухаємо.
Так, Віталій Іванович, ну ви знаєте, я представлюся вам, Бондаренко Олег Володимирович, журналіст з Української правової газети «Дорожній контроль».
Я знаю вас.
У нас назріло, скажімо так, ряд питань до вас, як до нового керівника управління DAIhm в Хмельницькій області. Почнемо все по порядку. Ну, як ми всі знаємо, чудово, при управлінні внутрішніх справ Хмельницької області у нас діє громадська рада.
Так.
Також нам відомо, що громадська рада діє при УДАІ Львова і доволі таки дієва позиція в них. Хотілося б побачити, верніше почути ваше бачення створення громадської ради при УДАІ Хмельницькій області і кількісний склад, там положення про громадську раду і взагалі ось такого плана робота з громадськістю.
З громадськістю ми вже працюємо, это во-первых. Я по-русски можу говорить вам. Работаем, говорю. С громадськістю мы уже работаем. В этом напрямке у нас есть созданы мобильные группы, так? Вот Александр Михайлович может сказать. Выезжаем по автобусам, работаем, по нелегалам. В этом месяце у нас уже составлено 646 протоколов по перевозчикам, которые идет операция «Автобус 2015». Самооборона у нас там присутствует. И идет у нас автотрансинспекция, прокуратура, налоговая. Пожалуйста. Я не вижу никаких здесь препятствий.
Ні, ні, саме громадська рада. Це ви говорите зараз про роботу з громадськістю. Якщо можна українською, бо мені тяжко, важко дуже сприймається російська мова.
Добре, только Я буду тогда казати повільно.
Більш мова окупанта зараз.
Почему? Потому що Так, добре, Добре, добре.
Нема питань, я не спішу. Так. От, я саме говорю про громадську раду, яка буде збиратися при управлінні DAIhm там, раз на місяць, можливо, два рази на місяць для вирішення нагальних питань, тому що зараз, наскільки я знаю, дуже багато скарг на дії працівників міліції, а зокрема DAIhm. І розглядається це все однобоко. Тобто в діях працівника міліції, а саме, зокрема і DAIhm, порушень не виявлено. Хотілося б ваше бачення в тому плані, що створена громадська рада при УДАІ, і залучити її навіть до розгляду скарг від громадян, оскільки розглядаються скарги практично 100% однобоко. Ні разу, практично ні разу не було визнано неправомірними дії працівника DAIhm, що є нонсенс.
Почему? Ні. У нас ось от був факт по взводу супроводу. Є такі у нас три інспектора, Кирилков, Кирилюк і Городинський, які попались і зараз відсторонені від посади займаної, ищут трудоустройство в другом підрозділі.
Не зрозуміло. На підставі чого вони шукають роботу в іншому підрозділі?
Потому что они попались на взятки.
Так, ну, можливо, тоді вони повинні бути звільнені по кримінальній статті, а не перевестися в інший підрозділ.
Ну, понимаете, доказать це не, це ще не доказано. Там була скарга на начальника УВД, УВБ розбиралася, они сейчас відсторонені від займаної посади, ищут.
Висновок дорожній контроль. Як ви сказали, ви почали свою працю і одразу почалася операція «Автобус». Але разом з тим, при проведенні даної операції дуже багато працівників DAIhm, саме DAIhm, виконуючи цю операцію «Автобус», самі порушують правила дорожнього руху. Чи це, як то кажуть, розслабились, чи вони їх просто не знають, цих правил дорожнього руху. Для прикладу, 33 канал знімав коло другого автовокзала репортаж, як зупиняють, як працюють перевізники, да, як вона проходить.
Проходить.
Так.
При тому, що самі інспектора, на цьому ж відео видно, самі інспектора зупиняють з порушенням правил дорожнього руху, створюючи і небезпеку, створюючи і складності при виїзді. Плюс в той же день, коли ми їхали, під знаком 334 три інспектора стояли так само, зупинили колону автобусів. Чи є в них такі повноваження при виконанні? От, ну, операція автобусу, вона ж проводиться майже цілий рік.
Ну, так. Ну, це всеукраїнська, вона місяць вона проводиться.
Зрозуміло.
Всеукраїнська операція майже місяць.
Але тут по принципу як победителі не судять, чи все-таки вони повинні дотримуватися якихось...
Питань немає. Если есть такие факты, давайте официально нам мы рассмотрим, накажем инспектора, если он не прав, я только за. Вы наши глаза, наши уши. Чем вы нам больше будете давать информацию, тем мы быстрее наведем порядок. Я сюда пришел навести порядок.
Повністю згідний. Я думаю, відділ зв'язків з громадськістю моніторить постійно ситуацію.
Тем более Андрей Михайлович, я с ним спілкуюсь каждый день, и не только каждый день, ну, и даже ночью бывает поднимаю, и питання такі у нас службові. Мы висвітлюємо, смотрим, інформацію нам.
Тоді давайте, якщо можна, зробимо наступним чином.
Так.
Оскільки протягом навіть цього року вже неодноразово нами були зафіксовані факти порушення правил дорожнього руху інспекторами DAIhm та ДПС, я знову виступаю з ініціативою провести позачергову перевірку знань правил дорожнього руху інспекторами DAIhm і наполягаю на тому, щоб на цій перевірці був присутній я і Борис Сергійович.
Так.
Можливо, ще хтось захоче брати участь в цих екзаменах, але я наполягаю, щоб я був присутній і Борис Сергійович. І провести на протязі 2-3 неділь позачергову перевірку знань правил дорожнього руху інспекторами DAIhm. Я думаю, вони всі чудово мають знати і пройдуть без проблем.
Значить, це питання ми розсмотрим.
Дякую, Денис Васильович.
Я тільки за. Ми ж, як звичайні громадяни, ну, нам дозволяється трішечки гірше знати правила дорожнього руху, ніж інспектора, які є прикладом.
Співробітники мне рады. Мне надо навести порядок, чтобы был порядок, чтобы вы уважали нашу службу. Вот и все.
Тепер хотілося, коли вже перейшли в ранг такого більше кримінального напрямку, хотілося б почути ваші, скажімо так, наміри і чи методи, скоріше всього, боротьби з хабарництвом DAIhm, тому що ні для кого це не секрет.
Методы я вам рассказываю. Методы такие у нас. Приезжала комплексная перевірка з департаменту, которую я по моей инициативе. Мы выявили все недоліки в підрозділах. Будет очень обширна справка, будет много покараних, будет відсторонених від занимаемых посад, начиная від начальника ДПС Харова, который уже відсторонений від посади.
Угу.
Сейчас замість його буде виконувати обов'язки тимчасово Шевчук.
Шемчук.
Шемчук Сергій Никанорович. Так що, як ви, питання, он нормальна, порядна людина, думаю, він
Ну, скажімо так, Сергія Ніконоровича я знаю дуже довгий період часу і да, я вважаю його порядною людиною.
так, он нормальный, нормальный, да, и он его уважает в коллективе, самое главное. И думаю, что мы с ним совместно в рядах ДПС наведем порядок.
Дивіться, ну комплексна перевірка не виявила хабарників. Мається зараз на увазі, які бачення вашого от, боротьби з хабарниками?
Хабарников, если будут такие факты, я вам сразу, прокуратура, УВБ, мы сразу их звільняем с посады.
З посади чи, можливо, з роботи навіть.
Даже если подтвердятся такие факты,
Не з посади, а у МВС області з органів, якщо не з посади.
с органів внутренних справ.
От
Если вы нам поможете, питань нема, я только буду рад.
Мазур звільнений з займаної посади, він вже в DAIhm не буде. А далі яка доля? Якого
Як прийме рішення ВВС?
рішення, да.
Так.
Саме. Добре, якщо зараз ми надамо вам факти того, що хабарі беруться і надалі, а вони в нас є.
Так а чего вы в прокуратуру не обратитесь? Обращайтесь в прокуратуру.
А смисл в прокуратуру обращатися?
Чего?
Тому що ми обращалися, це бесполезно.
УВБ. Ну як бесполезно?
Ну так. Як полезно, но тільки наоборот.
Зрозуміло.
Но если у вас факти є такі, що підтверджуючи факти, що працівник міліції бере хабар, і
Ви знаєте, у мене був 100% факт, коли в мене з рук брали гроші, і суд приймав рішення, що гроші самі інспектору в руку падали. Смисл мені йти в прокуратуру?
ну тогда уже, извините, будь ласка, но если тогда суд не может решить, тогда <laughs> поймите меня,
Прокуратура і слоїв апеляції на. Тому і хотілося б почути від вас, як від начальника УДАІ, ваші кроки в таких випадках. Коли є кричущі факти отримання хабарів, коли є неуставні відносини між інспекторами DAIhm, ДПС з водіями.
дані працівники будуть покарані за 100%.
Яким чином?
Яким, смотря, яка ж у них буде провина.
Я хочу почути, що вони будуть однозначно звільнені.
Ну, звільнять, я що я вам скажу, звільняють тільки ОВС, я можу тільки відсторонити від займаної посади.
Якщо є на то факти в законному порядку, бо в нас ще закони, от так як ви говорите, я вибачаю, що прокуратура там нема. Ну, на жаль, недосконале законодавство в Україні.
Тому і хочеться, щоб ви створили, хоча би створили.
Щоб ми разом, якщо ми разом доведемо його до того, що він буде звільнений, що будуть факти всі підтверджуючі, тоді не буде ніяких питань.
Тому і хочеться, щоб ви створили при УДАІ громадську раду, вже повертаю до цього питання, з певними повноваженнями, положенням затвердженим, як в УДАІ, так і у МВС. І тоді можна буде долучати простих громадян, таких як я, Борис Сергійович та інших небайдужих людей, до розгляду скарг, різного роду інформації і колегіально приймати певне рішення. Але в рамках таки чинного законодавства.
Я доповню, чому. Ми, журналісти, ми збираємо інформацію, але не докази. Тому, якщо ми засняли факт хабаря, це, можливо, не може бути доказом в кримінальній справі.
Так. Ну цей даний працівник вже працювати не буде, я вам кажу.
Зрозуміло. Це те, що це буде розглядатися як дискредитація, це однозначно, тому що буде видно, що дана людина взяла хабар.
Ну, смотрите, ще є таке питання, що якщо ролик буде змонтований, як це іноді робиться.
Але як докази,
Я просто кажу, є такі факти. Я не кажу, що вони постійні, але є такі факти, що видно, що працівник, да, дав щось йому в руку, тут через секунду кадр обривається, вже водій пішов в другу сторону. А як віддавав документи, такого нема. І виходить, що як дав хабара. А там не видно, що він давав.
Він, можливо, і не давав навіть документів.
Так.
От так, як в мене на відео. Там документів навіть ніхто не давав.
Понимаете? Вот в чем. Если четко видно, что без всяких дубляжей, там, без вырезов идет съемка, це питання одно. Когда оно начинается там, монтаж идет, тогда це ж уже не является.
ну, це трошки специфіка, це специфіка Ютуба.
Добре? Да, я прошу вас. Телефон мой знаете?
Ні.
Ні, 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 ні.
Я же давал тогда на нараде всем телефон, диктовал.
Ну, я не бачу необхідності брати ваш номер телефону.
Так, почему?
А для чого?
Ну як, если есть факт, вы меня напрямую.
У мене є інші люди, яким я можу зателефонувати. Та ж внутрішня безпека.
Ну так тем более.
Начальнику ДАІ ви ж самі кажете, що ви нічого не рішаєте.
Тільки відсторонити від займаної посади.
Ви тільки можете відсторонити від займаної посади. Ну, я зняв факт ночі, от в Кам'янець-Подільському, я засняв три факти отримання хабаря. Вам що, треба було позвонити, що ви приїхали і насварились на них пальчиком?
Да не, ну, не ночью, с утра набрали мені, подъехали, показали, разобрались, вызвали этих инспекторов.
Ні-ні-ні. У мене є гіркий опит показування спочатку керівництву УДАІ роликів, а тоді я тепер тільки буду в мережу викладати, а тоді вже після цього ви будете ознайомлені.
Чего? Так а чего в прокуратуру сразу не дает факт?
Ми не збираємо докази. Вам тільки що Борис Сергійович сказав.
Ну, зрозумійте, це не є доказ.
Ми збираємо інформацію, а не докази.
Це не є доказ, тому що ми...
Так дать информацию, в УВБ дать информацию.
Дивіться, я вам скажу одне.
Що ми можемо боротися проти цього тільки разом.
Ні, неправильно.
А чого?
Тому що ми не є слідчими органами, ви повинні з цим боротися, не ми.
Ні. Ну, ви кажете, що у вас є кричащі факти, які засняті. Ви будете їх викидати в інтернет чи куди?
Звичайно.
Там в мережі, так, в соціальній мережі. Ну, від цього, що в соціальній мережі буде, ну, знизу законних доказових баз буде знижуватися рівень кого? Ви будете викривати, будете викидати. Наприклад, так? Ми будемо розбиратися по цих фактах, але доказової бази законної такої нема, бо нема структур, які взяли його на хабару, які викрили. Ну, наприклад, ви зробили в області, ви записуєте на диктофон, ну я буду говорити, що да, відеокамери стоять, тут ніяких нема ні від кого схованок і так далі.
Так. Та відеокамери. Дві відеокамери стоять.
Нема, будете викривати це все, будуть проводити розслідування потім і по керівниках DAI і так далі. Ну, буде один керівник, другий, заступник, третій. І що з цього? Ну, якщо ви, так як сказав начальник, будуть якісь факти, ви показали, ми визвали начальника, перевірили, якщо є доказова база, то його зразу можна притягувати, чи відсторонювати від посади, чи звільняти з ОВС, чи як.
Так, моментально.
Або варіант номер 3 переводити в іншу область і все остальне. Тобто тихесенько його забрали, і він собі всплив десь в Тернопільській області, десь ще, чи у Львівській.
Ну, можливо, так. Я не знаю таких варіантів за 2 тижні, але якщо є вони такі.
А коли піднялася волна, його вже не візьмуть туди, бо вже він засвідчений. І зрозумійте, ми журналісти. Наша справа збирати інформацію і публікувати її.
Сказал, первый день сюда пришел, собрал нараду. Я сказал, никаких поборов хабарів. Кого узнаю, того выгоню. І до сих пор так, та, є, так давайте, будь ласка, я тільки буду, скажіть, хто вони.
Такі працівники є. Я все повертаюсь до того, що якщо я в мережу YouTube виложу ролик, що ми 3 години лежимо на посту і всі 3 години, ніхто цього не побачить.
Покажемо. Поки питань нема.
А якщо ми зробимо всі пости?
Який пост? Всі пости.
Всі.
Питань нема.
Без ісключення.
Питань нема. Тут дуже добре.
Ну, в якомусь вигляді це боротьба вас з нами, а нас з вами, але не така загальна допомога, якби вона була ще більша, ще більша. Вона є допомога, але ще більша.
Ми готові допомогти.
Щоб ми разом з вами цей порядок швидше навели.
Готові допомогти вам оформляти.
Я вибачаю, що перебиваю.
Я готовий вам допомогти, але готовий допомогти оформити п'яного прокурора.
П'яного суддю, п'яного
Питань нема. П'яного міліціонера.
П'яного
міліціонера.
Давайте. От сьогодні їде у нас 5 екіпажів працювати.
міліціонера.
Відпрацювання району.
Сьогодні
Якого?
Якого ще не, ми не говоримо, що не будемо казати, какого.
районів. Да.
Да? Тоді давайте в останній момент ми з Борисом Сергійовичем сідаємо і кажемо, в який район ми їдемо.
Я не знаю.
Ну, виключаємо всіх мобілки, щоб ніхто не знав, куди ми їдемо.
Так їде працівники ОВБ туди.
Дивіться, це хорошо, їде інспекція, працівник ВВБ.
Інспекції.
Наприклад, ви їдете, їде екіпаж. Виключайте, нема ніяких заперечень.
Тому що коли я їхав, я брав екіпаж, от два екіпажі ми брали, от з Борисом Сергійовичем, ми їхали, ми за 3 часа оформляли 6 п'яних.
Так.
Міліціонерів?
Ні, всіх підряд.
Нет, підряд то нет.
Всіх підряд.
А мне нас волнует.
А чому вам так треба іменно міліціонера?
Та й підряд теж, якщо є.
Тоді вони.
Тут задача зверху стоїть чи що?
Нет, вы не поняли. Потому что очень дисциплина у нас в области хромает по транспортной дисциплине.
Тут і я спорити не буду, хромає.
Почему? Потому что у нас, вы знаете, что за месяц два погибло працівника милиции в области. Так что
Дивіться, в місті, ну я вже технічне більше таке, в місті дуже багато зупинок, які, ну, скажімо так, не відповідають абсолютно вимогам правил дорожнього руху. Які при зупинці двох автобусів, другий вже стоїть на пішохідному переході.
Третій на перехресті.
Другий на пішохідному переході, да, третій на перехресті. Багато відстоїв тролейбусів, які так само стає тролейбус. Тобто, от такі от технічні питання.
питання, были у нас перевозчики приходили, коллективно мы собирались, тут их человек 20 было. Я им задал это питание то же самое. Они начали там жаловаться, что вот у нас мы такие бедные, несчастные. А я говорю, питань нема, поменяйте подвижной состав. Сделайте большие автобусы, снизите цену билета, и не будет у вас ехать три, извините, пожалуйста, спринтера, а будет ехать один автобус, который станет на остановку. На остановку мы не можем делать 40 метров длиной. Не можем. Я им сказал. Так.
Навіть два тролейбуса не може зупинитися, бо другий вже заважає, вже виходить.
Ну поймите правильно, остановка сделана для одного транспортного средства. Ну нельзя сделать остановку, это в ГОСТе забито, в самом ГОСТе забито. Почему? Потому что ширина остановки должна быть там, сколько там метров, Олег Владимирович, по ГОСТу? Вот больше 25 метров, по-моему, там, или до 30 метров.
30 метрів.
Це посадковий майданчик.
Посадковий майданчик, да. Ну, на жаль, вулично-шляхова мережа так розміщена, що в даний час воно ж не одним роком все робилося, обладнувалися майданчики і так далі.
Олег Володимирович, можна я вам дам?
Звичайно, але нагляд за правильністю розташування здійснює Державтоінспекція, знаки і всього остального.
Звичайно.
Ви ж приписи можете писати на Зміщення її. От коли автобусна зупинка знаходиться в 10 метрах від залізничного переїзду.
Можемо писати і пишемо приписи, але в зв'язку з недостатнім фінансуванням і організацій, які займаються облаштуванням доріг, нам дають відповіді, недостатньо коштів. Те, що взагалі в державі у нас.
Бюджет не виділяє.
В бюджеті недостатньо
Ну, значить, то що якщо немає
Але щоб якось їх наказувати.
коштів і так далі.
коштів, значить можна далі продовжувати порушувати, правильно? Так виходить?
Не можна далі порушувати. Ми боремося, боролися і будемо боротися для того, щоб не
Ну, в них же ж немає необхідності, можливості.
Подожди.
порушувати, робити краще для людей. І будемо писати приписи надальше, надавати, щоб це все. У мене була скарга теж особиста, дзвонив чоловік по телефону, що два автобуси, те, що ви називаєте, зупинилися, чи один, а другий взаді. Люди виходять на цьому. Будемо виходити з пропозиціями на органи місцевого самоврядування, обласної адміністрації, є там відділ інфраструктури, і взагалі по місцях районних адміністрацій, де є такі порушення, будемо надавати інформації, приписи в дорожні організації. Ну і, звичайно, слідкувати за виконанням їх. Хоча на даний час багато, багато тих функцій, які були у нас, на жаль, колись в Державтоінспекції, забрані і по контролю, і не тільки контролю.
Ну,